Доброго раночку, мої маленькі! Потягнулись, посміхнулись, ранкову зарядку зробили? Ми з дівчатками також. І вже чекаємо на вас виконувати основні рухи. І сьогодні ми будемо навчати усіх діток лазінню по лаві, а також пролізанню через дуги лівим і правим боком. Але пролізання ми з вами будемо закріплювати, а в техніку лазіння по лаві ми доцільно розглянемо. Що ж, приступимо. Готові?
Да!
Чудово! Злата лягає на лаву. Погляньте, вона лягла. Ніжки у неї рівні, колінця не згинаються, носочки тянуться, а ручками вона буде повільно і методично підтягувати своє тіло. Почнімо. Так. Ніжки разом. Зверніть увагу, як Злата буде сходити із лави. Ось так. Спираючись на ніжку, Маруся. Погляньте, Маруся пливе ніби човник по хвилькам по лаві. Молодчина, спирається на ніжки і зійшла. Твоя черга, Елічка, будь ласка. Ой, гарно! Погляньте. Ніби пташка на водичці. Молодчинка, спускайся. Чудово, Еля, браво! Анічка, твоя черга. Так, погляньте, жодна із дівчаток не зробила помилку. Вони чітко виконують техніку лазіння. Маленькі пластуни. Ніжки разом. Добре. Чудово! Браво, Алінка! Молодець! Спирайся на ніжки. Давай, Марусечка, і ти. Лягай, підтягуй своє тіло. Молодець, молодець. Маруся у нас маленька, але вже дуже вправна. Так, на ніжки спирайся. Так. Молодчинка, пролізай у дуги. Молодець. Давайте Марусі поаплодуємо. Вона маленька, а все виконала. Що ж, малятка, вам сподобалися такі вправи? Пропонуємо і вам виконати їх зі своїми друзями. А нам пора прощатися. До побачення!
До побачення!